Добрий день, доброго дня. І так я починаю. У тимчасово окупованому Криму фіксується активну підготовку радянської бази до можливої повторної експлуатації. Агенти руху АТШ повідомили про підозрілу активність на цій базі, на території колишньої радянської підземної бази підводних човнів у Балакліївській бухті, об'єкт 825 ГТС. Після демонтажу старих будівель відкрився прямий доступ до штолен, яка ймовірно готується до повторного використання. Зафіксовано прибирання території, відсутність охорони біля входу та рух у сусідніх приміщеннях. Так що таке новини з Криму. Крим — це Україна, так було буде завжди. Всіх люблю, обнімаю. Кроме голимых конченых тварей, оккупантів, орків, ордів, маргіналів, да. Ну, ви мене поняли.